В наше місто я закоханий. Я багато їжджу по Україні, за, за кордоном. І коли повертаюся в наше маленьке містечко,
Надихають краєвиди, надихає така атмосфера хороша, яка тут є. Відчуваєш себе захищеною і спокійною.
Ти знаєш багатьох людей, багато знають тебе. Ну це якби не було, але це дуже допомагає в житті.
Адже кожний другий є знайомий. Тому це дуже приємно. Дуже часто ти зустрічаєш людей, і коли ти гуляєш у місті, ти завжди вітаєшся, питаєшся, як справи.
я йду містом, до мене десь хтось вітається, незнайомі люди посміхаються, до мене посміхаються. І я вже мушу посміхатися. Так що я йду завжди усміхнений, веселий, що бажаю всім.
Але я б їм порадив одне: більш вдягатися світліше, адже життя, воно наповнене світлими моментами.
А я думаю, що не треба говорити про щось окреме. Напевно, що кожне окреме, воно не дасть тої аури, яка панує в нашому місті.